Ну і збивають в цьому епізоді Богданчика Михайла. Ткачук пробиває, Щуріков парирує. Ну і збивають в цьому епізоді Богданчика Михайло.
Сулим далі на Єрьоменко. Є можливість Сулим пробити, пробиває, і Щавінський переводить м'яч на кутовий після удара Сулим. Сулим далі на Єрьоменко. На Папенка. Проходить передача, Ігнатов ефектно пробиває. І Шевченко не влучає по воротах. На Папенка.